Озвучено КнижковаХмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Розділ двадцять шостий. Кінець утечі. Ми переправляємось через форт. Як я вже казав, не минуло й місяця з початку моєї хвороби, коли вирішили, що я можу йти далі. Був уже кінець серпня, стояла чудова тепла погода. Все обіцяло ранній і багатий врожай. У нас майже не залишалося грошей, тому передусім слід було подумати про те, щоб якнайшвидше вирушити в дорогу, бо коли б ми не дібралися вчасно до містера Ренкейлора, або він відмовився допомогти мені, нам, певно, довелося би померти голодною смертю. Крім того, на Аланову думку, погоня на цей час уже, мабуть, припинилася, і кордон біля форту, а може навіть і Стерлінг-бриджа, де була головна переправа через річку, охоронявся не так пильно. Головне у військовій справі, пояснив Алан, іти туди, де тебе чекають найменше. Форт небезпечний для нас, адже ви знаєте прислів'я. Форт – вуздечка для дикого верховинця. Отже, якщо ми намагатимемось обійти верхоріччя і вийти біля Кіпена або Балфрона, то саме там нас і чекатимуть, щоб зловити. Коли ж ми підемо прямо на старе місто у Стерлінзі, то даю вам слово, нас пропустять безборонно. Отож першої ночі, як було вирішено, ми пробралися до оселі одного з Макларенів у Стретайрі, де й заночували двадцять першого серпня. Звідти під покривом ночі зробили ще один легкий перехід. У день двадцять другого ми проспали якнайщасливіші десять годин у кущах вересу на схилі пагорба у Вемварі, неподалік від табунця оленів. Яскраво світило сонце, зігріваючи нас своїм теплом, а земля під нами була така суха, на яку я вже давно не натрапляв за час своїх поневірянь. Уночі ми дійшли до Аланвотеру і, спустившись понад його берегом туди, де кінчалися пагорби, побачили внизу перед собою всю рівнину круг Стерлінга, пласку, як млинець. У долині розкинулося місто, посеред якого височив пагорб із замком на ньому, а води форту мінилися сріблом місячного сяйва. Тепер, промовив Алан, не знаю, хвилює вас це чи ні, але ви знову на своїй батьківщині. Ми перейшли межу верховини в першу ж годину нічного переходу, і якщо тільки нам пощастить перебратися через цю зміїсту річку, ми зможемо вільно дихнути. На Аленвотері, поблизу того місця, де він впадає у форт, виднівся невеличкий піщаний острівець, зарослий лопухами, кременою та іншим низькорослим зіллям, між яким можна було би переховуватись тільки лежачи. На цьому острівці ми й отаборилися. Просто перед нами височив Стерлінський замок, звідки долинав гуркіт барабанів, бо якраз зараз там, мабуть, відбувався парад частин залоги. У полі по цей бік річки цілий день працювали женці, і ми чули брязкіт серпів об каміння, голоси і навіть окремі слова селян.
Треба було лежати, притиснувшись до землі, і мовчати. Та ми почувалися не так уже й погано. Пісок на острівці нагрівся від сонця, зелені рослини захищали наші голови, води і їжі ми мали вдосталь, а найголовніше, на другому березі нас чекав порятунок. Як тільки женці закінчили свою роботу і опустилися сутінки, ми вбрід вибралися на берег і попрямували до Стерлінського мосту, тримаючись весь час понад ровами, що розділяли поля. Міст був недалеко від пагорба із замком. Старий високий вузький міст із шпиликами над парапетом. Можете собі уявити, з якою цікавістю я дивився на нього не тільки тому, що міст вважався історичною пам'яткою, а й тому, що він був тепер нашим єдиним порятунком. Місяць іще не зійшов, коли ми прийшли туди. Вздовж чола фортеці де-не-де блимало світло, а далі у місті теж виднілося кілька освітлених вікон. Навколо панувала мертва тиша. Здавалося, наче ніхто не охороняє проходу. Я наполягав, щоб негайно ж іти через міст, та Алан був обережніший. Усе здається спокійним, прошепотів він, та все-таки ми трохи полежимо тихенько тут, за насипом, щоб не попасти в халепу. Так ми пролежали майже чверть години, іноді перешіптуючись, але не чули жодного звуку, крім плюскіту води між биками мосту. Несподівано з'явилася якась стара кульгава жінка з костуром у руках. Спершу вона стала недалеко від нас і почала нарікати на свою долю, бідкатися, що їй довелось пройти такий довгий шлях. Потім пошкандибала далі, піднімаючись по крутому мосту. Жінка була така маленька на зріст, а ніч така темна, що ми скоро перестали бачити її і тільки чули, як човгання ніг, стук костура та кашель помалу деленіють. Мабуть, уже перейшла, прошепотів я. Ні, заперечив Алан. На мосту ще чути її ходу. Тої ж миті пролунав оклик вартового. То йде. І ми почули, як об каміння брязнула кольба рушниці. Напевно, вартовий спав, і коли б ми спробували, то могли би пройти непоміченими. А тепер він прокинувся, і нагоду було втрачено. Тут у нас нічого не вийде, кинув Алан. І ніколи, ніколи нам не пощастить це зробити, Девіде. Не сказавши більше ні слова, він поповз геть від мосту, а трохи згодом, коли вартовий уже не міг помітити нас, випростався і пішов далі дорогою, що вела на схід. Я не розумів, що він задумав, а після щойно пережитого гіркого розчарування мене важко було чимось потішити. Хвилину тому я вже уявляв, як стукаю в двері дому містера Ренкейлора, щоб заявити про свої права на спадщину, мов той герой з балади. І ось я знову залишаюсь тут, на другому березі форту, де мене, як послідущого волоцюгу, переслідують солдати.
Що ж далі, порушив я мовчанку. Не знаю, відказав Алан. Що ж ви хотіли, вони не такі дурні, як я гадав. Так чи інакше нам треба перебратися через форт, Деві. Бодай би вони запались, ті дощі, що живлять його, і ті гори, що між ними він протікає. А чому ми йдемо на схід? Спитав я. А просто навмання, відповів він. Якщо ми не можемо перебратися через річку, то, може, пощастить у затоці. На річці хоч є броди, а в затоці їх немає, зауважив я. Звичайно, тут є броди, а крім того ще й міст, погодився Алан. Та яке з них пуття, коли їх охороняють? Правда, відповів я, але річку можна перепливти. Можна тому, хто вміє плавати, кинув Алан. От тільки я чогось не чув, щоб ви були великий мастак до цього. Що ж до мене, то я плаваю як сокира. Нічого не можу заперечити вам, Алане, сказав я. Проте мені здається, що ми ліземо з дощу під ринву. Якщо важко переправитися через річку, то, очевидно, через затоку переправитися ще важче. Але ж є ще й такі речі, як човни, коли я не помиляюся, сказав Алан у відповідь. А вже ж і такі речі, як гроші, додав я. Ми ж не маємо ні того, ні другого, а тому чи є човни, чи нема, нам однаковісінько. Ви так гадаєте? А вже ж. Девіде, у вас мало винахідливості, а ще менше віри. Дайте мені тільки час, щоб я міг пометикувати, і якщо мені не пощастить випросити, позичити або навіть украсти човна, я зроблю його. Легко сказати, кинув я, та ви забуваєте про найважливіше. Коли ви перейдете через міст, то він не розкаже нічого, а якщо ми перепливемо затоку, то човен опиниться на тому боці, отже хтось мусив пригнати його туди. Усі навколо сполошаться. Дурниця, вигукнув Алан, якщо я знайду човен, то знайду і людину, що відведе його назад. Отож більше не в'язніть до мене зі своїми дурницями, ідіть мовчки. Це все, що від вас вимагається. І дайте змогу Аланові думати за вас. Цілу ніч ми простували північним боком рівнини, що лежала біля підніжжя високих Охільських гір, поминули Алоа, Клекменан, Калрос і близько десятої години ранку, дуже голодні і натомлені, підійшли до маленького висілка Лаймкілнза. Цей висілок тягнеться вздовж берега, а навпроти нього, на другому боці затоки, видно місто Квінсфері. Над містом і висілками клубочився дим з коменів. На ланах працювали женці, в затоці стояли на кітві два кораблі, безперестану снували в усіх напрямках човни. Все разом було для мене таке рідне, що я не міг удосталь надивитися на ці веселі зелені, оброблені узгір'я, і на людей, що працювали на полях і на морі.
До того ж там, на південному березі, стояв дім містера Ренкейлора, де, безперечно, на мене чекало багатство. А я був тут, на північному березі, одягнений в убоге вбрання чужоземного крою, з трьома срібними шилінгами, що лишилися від усіх моїх грошей. За мою голову призначено нагороду, а єдиний мій товариш по нещастю оголошений поза законом вигнанець. О, Алане, не втримався я. Подумати лишень, там по той бік затоки на мене чекає все, чого може заважати душа. Птахи перелітають туди, човни перепливають, усі, хто хоче, можуть потрапити туди, всі, тільки не я. О, Алане, у мене крається серце. В Лаймкілнзі ми зайшли до невеличкої харчівні, яку впізнали по жезлові над дверима, і купили хліба і сиру у вродливої дівчини-служниці. Їжу ми поклали в клунок, гадаючи поснідати в гайку, що виднівся за три чверті милі від нас на березі моря. Дорогою я не зводив очей з другого берега затоки і зітхав, не помічаючи, що Алан над чимось задумався. Раптом він зупинився посеред дороги. Ви звернули увагу на ту дівчину, що в неї ми купили це? Спитав він, поляскуючи по клункові, де лежав хліб і сир. А тож, відповів я, гарна дівчина. Ви так гадаєте? Вигукнув він. Девіде, любий, та це ж просто чудо. Не розумію, що тут чудесного, здивувався я. Яка нам користь із її вроди? Послухайте, мовив Алан, кидаючи на мене лукавий погляд. Я чогось був подумав, що це, можливо, допоможе нам дістати човен. А я б подумав якраз навпаки, буркнув я. Це ж ви, а не я, не здавався Алан. Мені не треба, щоб вона закохувалась у вас, я хочу, щоб вона пожаліла вас, Девіде. А для цього вам не конче бути красенем, а ну покажіться. І він з цікавістю оглянув мене. Мені хотілося б, щоб ви були трохи блідіші, а в усьому іншому ви цілком годитесь для моєї мети. У вас чудовий вигляд повішеника, знятого з шибениці, голодранця, каторжника, що вкрав одяг з опудала на городі. Праворуч обернись і прямо в харчівню по наш човен. Сміючись, я пішов за ним. Девіде Балфор, попередив Алан, ви дуже веселий джентльмен, і ваша роля, безперечно, може здатися вам дуже кумедною. Та при цьому, коли вам хоч трохи жаль моєї шиї, не кажучи про вашу власну, ви, сподіваюсь, будете настільки ласкаві, що глянете на справу поважніше. Я збираюсь розіграти маленьку комедійку, що може закінчитися для обох нас або порятунком, або шибеницею. А тому прошу не забувати цього і поводитись відповідно.
Гаразд, гаразд, погодився я. Робіть, що хочете. Коли ми підходили до селища, Алан звелів мені взяти його під руку і повиснути на ній, наче я знесилився від утоми. Коли ж він відчинив ногою двері до харчівні, взагалі здавалось, наче він несе мене. Дівчина, очевидно, здивувалась, і було від чого, що ми так швидко повернулись. Та Алан, не гаючи часу на пояснення, допоміг мені сісти на стілець, зажадав чарку горілки, дав мені випити кілька ковточків, а потім, розламавши хліб і сир, почав годувати мене, наче нянька. І все це з таким поважним, стурбованим, сповненим любові виразом обличчя, який міг би обдурити навіть суддю. А тому й не дивно, що дівчину схвилювала сценка, яку ми розіграли перед нею. Нещасний, хворий, знесилений юнак і його чулий товариш. Вона підійшла ближче і дивилася, зіпершись на стіл, що стояв коло нас. Що з ним сталося? Нарешті поцікавилась вона. Алан, на мій превеликий подив, обернувся до неї з якимось гнівом. Що сталося? Закричав він. Хлопець пройшов пішки більше миль, ніж у нього на бороді волосинок, і частіше спав у мокрому вересі, ніж на сухих простирадлах. Вона питає, що сталося. Погане сталося, дуже погане, ось що. І Алан, годуючи мене, і далі незадоволено щось бурчав собі під ніс. А такий же молодий, промовила дівчина. Надто молодий, буркнув Алан, стоячи спиною до неї. Краще було б йому верхи їхати, не вгавала дівчина. А де б я дістав коня? Розлючено закричав Алан, обертаючись до неї. Ви б хотіли, щоб я вкрав його? Я подумав, що від такої грубості вона обуриться і піде геть. І справді на якусь мить дівчина замовкла. Та мій товариш чудово знав, що робив. Хоч у деяких життєвих справах він і здавався наївним, але в таких був неперевершеним пройдисвітом. Я й сама бачу, знову заговорила дівчина, що ви з високого роду. Ну і що? Промовив Алан трохи лагіднішим тоном. Здавалося, проти його волі, улещений цим простосердим зауваженням. Нехай це правда. Та ви чули коли-небудь, щоб високий рід напихав кишені грішми? Вона зітхнула так, наче сама була поважною леді, позбавленою спадщини. Ні, не чула, відповіла вона. Ви правду кажете. Весь цей час я сердився, що граю таку роль, і сидів мовчки, не знаючи, соромитися мені чи сміятися, але якось не зміг більше витримати і попросив Алана залишити мене, бо я вже почуваюся краще. Голос мій зривався, бо я завжди ненавидів брехню. Однак саме моє замішання і допомогло змові, бо дівчина безперечно приписала мій хрипкий голос хворобі і знесиленню.
Хіба в нього немає рідні? Спитала вона зі сльозами в голосі. Звичайно, є, вигукнув Алан. Якби тільки ми могли дібратися до неї. Він має рідню, і то дуже багато. Знайшлася би постіль, і їжа, і лікарі, щоб доглянути його. А тут він мусить блукати по чужій землі і спати у вересі, мов жебрак. Чого ж, поцікавилася дівчина. Люба моя, відповів Алан, я не можу цього вам сказати. Краще я просвищу вам пісеньку, додав він. З цими словами Алан далеко перегнувся через стіл і тихо, але з гідним подиву почуттям просвистав кілька куплетів з пісні «Чарлі, мій милий». Тсс, злякалася дівчина і через плече глянула на двері. Ось у чому річ, промовив Алан. Такий молодий, вигукнула дівчина. Він цілком дорослий, щоб... І Алан ударив вказівним пальцем по своїй потилиці, маючи на увазі, що я досить дорослий, щоб позбутися голови. Яка ганьба! Вигукнула дівчина, спаленівши. Однак це може статися, сказав Алан, якщо ми не придумаємо чогось кращого. Враз дівчина повернулась і вибігла геть, залишивши нас із Аланом у кімнаті. Алан був у піднесеному настрої від того, що його плани так швидко здійснюються, а я задихався від злості, що мене видають за якобіта і поводяться зі мною як з малою дитиною. Алане, вибухнув я, не можу я більше зносити цього. І все-таки вам доведеться терпіти, Деві, сказав він. Бо коли ви зараз розладнаєте всі мої плани, то самі, може, і вискочите з вогню, а Алан Брек, напевно, загине. Це була така глибока правда, що я міг лише простогнати у відповідь, та навіть мій стогін допоміг Алановим планам, бо його почула дівчина, вбігаючи в кімнату з мискою сосисок і пляшкою міцного елю. Бідолашний, промовила вона, і, поставивши перед нами їжу, по-дружньому торкнула мене за плече, ніби хотіла підбадьорити. Потім вона запросила нас до їжі, додавши, що плати за це не візьме, бо харчівня належить їй, чи, власне, її батькові, що поїхав на цілий день до Пітенкрифа. Ми не чекали на друге запрошення, бо з холодного хліба і сиру мала втіха, а сосиски пахли дуже смачно. Поки ми їли, дівчина стояла біля сусіднього столу і дивилась на нас, щось роздумуючи і крутячи в руках зав'язки свого фартуха. По-моєму, у вас надто довгий язик, раптом звернулася вона до Алана. Можливо, погодився Алан, але бачте, я знаю, з ким говорю. Я ніколи не викажу вас, запевнила вона, якщо ви це маєте на увазі. Ні, заперечив він, ви не з таких людей. Але я скажу вам, що ви зробите. Ви допоможете нам. Я не можу, відповіла дівчина, заперечно хитаючи головою. Ні, не можу. Не можете? Перепитав Алан. А якби могли? Вона промовчала.
Послухайте, люба дівчино, вів далі Алан. Тут є човни, я бачив два на березі, коли проходив околицями міста. Якби ми змогли скористатися човном, щоб переправитися під покривом ночі в Лотіан і знайти мовчазну порядну людину, яка пригнала б човна назад і тримала язик за зубами, були б урятовані два чоловіки. Я, дуже ймовірно, а він напевно. А якщо ми не дістанемо човна, то в нас залишається тільки три шилінги, і даю вам слово, я не знаю, куди нам іти, що робити і де знайдеться для нас місце, крім шибениці. Невже ми так і підемо звідси блукати далі по світу, дівчино? Невже ви зможете лежати в теплій постелі і згадувати про нас, коли в димарі скиглитиме вітер, а по даху тарабанитиме дощ? Ви будете снідати чи вечеряти біля вогнища і думати про мого бідного хворого хлопчика, що кусає на болоті пальці від холоду і голоду. Здоровий чи хворий, він мусить іти вперед, хоч би навіть смерть хапала його за горло. Він повинен брести під дощем по безкраїх дорогах. А коли він конатиме на купі холодного каміння, біля нього не буде нікого, крім мене й Бога. Я помітив, що Аланові слова дуже схвилювали дівчину. Їй хотілося допомогти нам, і водночас вона боялася, що допомагає злочинцям. Тому я вирішив утрутитися в розмову і заспокоїти її сумління частиною правди. Ви коли-небудь чули про містера Ренкейлора з Фері? Спитав я. Ренкейлора? Перепитала вона. Правника, авжеж чула. Отож я йду саме до нього, пояснив я. Так що ви можете самі з цього судити, злочинець я чи ні. Скажу вам ще більше. Хоч і справді через жахливу помилку мені загрожує небезпека, однак у всій Шотландії король Георг не має вірнішого підданця, ніж я. Обличчя дівчини одразу проясніло, а обличчя Алана спохмурніло. Більше нічого не треба казати, відповіла вона. Містер Ренкейлор відома людина. І дівчина порадила нам закінчити їжу, якомога швидше вийти з селища і сховатися в ліску на березі моря. Можете звіритися на мене, додала вона, я знайду, як переправити вас. Ми не стали засиджуватись, доїли сосиски, потиснули їй руку і заквапились до ліска. Це був маленький гайок з двох десятків кущів бузини і глоду та кількох молодих ясенів, але не досить густий, щоб приховати нас від перехожих на шляху або на березі. Проте ми мусили лежати там, тішачись чудовою теплою погодою та надією на близький порятунок, обмірковуючи в подробицях, що нам ще залишилося зробити. За весь день ми мали тільки один клопіт, коли до гайка заблукав мандрівний музика і присусідився до нас.
Це був п'яний волоцюга з червоним носом і сльозавими від запалення очима. З кишені в нього визирала велика пляшка горілки. Він розповів нам довгу історію про кривди, що їх довелося йому витерпіти від різних людей, починаючи з лорда-президента судової палати, який відмовив йому в справедливості, і кінчаючи міськими суддями в Інверкейтінзі, які віддали йому тієї справедливості аж забагато. Хоч і малоймовірно, але в нього могла виникнути підозра щодо двох чоловіків, які сиділи цілісінький день без діла, сховавшись у гущавині. Весь час, поки він крутився коло нас, ми почували себе як на гарячому приску, слухаючи його настирливі розпити. Музика був мало схожий на людину, що вміє тримати язика за зубами, а тому ми не могли дочекатися, коли спекаємося його і теж виберемося звідси. Погідну сонячну днину змінила тиха місячна ніч. У місті і навколишніх висілках засвітилися вогні та вже й гаснути почали один за одним. Була північ, і ми давно вже непокоїлися, коли нарешті зарипіли весла в кочетах. Почувши те рипіння, ми визирнули і побачили дівчину, що сама підпливала до нас на човні. Вона нікому не довірила справи, навіть своєму коханому, якщо він був у неї. І коли заснув батько, вилізла вікном з дому, вкрала в сусіда човна і сама прийшла нам на допомогу. Я збентежився, не знаючи, як висловити їй свою вдячність, але дівчина збентежилась не менше, слухаючи наші подяки. Вона попросила нас не гаяти часу і не говорити зайвих слів, зауваживши і дуже слушно, що головне в нашій справі – це поспіх і мовчання. Так, переводячи розмову з одного на інше, вона довезла і висадила нас на Лотіанському березі недалеко від Каридена. Потім потисла нам руки і відпливла до Лаймкілнза, перше ніж ми встигли вимовити хоч слово подяки за її послугу. Навіть після того, як вона зникла в темряві ночі, ми мовчали, бо ніякими словами не висловити нашої вдячності. Алан, стоячи на березі, похитував головою. Дуже славна дівчина. Нарешті порушив він мовчанку. Девіде, вона дуже славна дівчина. А через годину, коли ми лежали в печері на березі моря, і я вже задрімав, він знову почав вихваляти її. Зі свого боку я не міг нічого сказати. Я відчував докори сумління і страх за цю просту душу. Мене мучило, що ми скористалися наївністю дівчини, і страшило, чи не наражаємо її на небезпеку, вплутавши в нашу справу.